Гавриленко Людмила атестована майстром народного мистецтва Національної спілки майстрів народного мистецтва України, носій елементу нематеріальної культурної спадщини традиція вузлової ляльки Полтавщини. Мистецтвом виготовлення ляльок з талашу, лугових трав, квітів займається більше 10 років. Знання та навички з виготовлення ляльок з рослинних матеріалів отримала від майстрині старшого покоління, що проживала у Зіньківській громаді, яка і передала Людмилі Гавриленко секрети давнього ремесла. Творчі роботи Людмили Гавриленко поєднують у собі традиції та сучасний підхід. Для своїх авторських робіт майстриня сформулювала термін «травомотанка». Людмила Гавриленко делікатно та вишукано міксує рослинні матеріали та текстиль для створення емоційно забарвленого образу ляльки. Ляльки, виготовлені з талашу, кукурудзяного листя, несуть тепло та особливий природний шарм, додаючи запашні трави, такі як м'ята, чебрець, лаванда, пані Людмила створює не лише естетично привабливі, а й ароматні обереги, що несуть в оселю гармонію та спокій. Майстриня впроваджує програми арт-терапії, де виготовлення ляльок використовується як засіб підтримки ментального здоров'я та психологічної реабілітації, а це особливо важливо для українців в умовах сучасних викликів. Віддана своїй справі майстриня не лише реалізує власний талант, а зберігає культурну спадщину, актуалізує традиційне мистецтво та залучає до джерел народної творчості молоде покоління.